Всіх вітаю на своєму каналі. Нарешті дійшла до того моменту, щоб наробити в свій чарівний ларь ковбаси з домашньої курки. Поїхали! Ну, як бачите, бройлери вже готові. Я ось почала його обрізати е- для того, щоб зробити ковбаску домашню. Для початку хочу показати, що я взяла для того, щоб зробити ковбасу. Так як в нас по нашому ес ем те кишки не продаються, а в місто їздить постійно там купувати, коли мені треба, не дуже актуально. Тому сьогодні ось буквально заїхала, купила ось таку штуку. Такі ось натуральні ковбасна оболонка. Вона ось запакована, термін придатності в неї цілий рік вона може зберігатися в холодильнику. На вигляд ось всередині вона така, бачите, наче таким шматочком. Але це все із-за того, що там от багато солі в ній. В другій так само. В отакій ось коробочці сім метрів кишки. Коштує вона щось там п'ятдесят вісім дев'яносто чи щось таке. Тобто рік можна закласти собі в холодильник і при потребі доставати і робити, що вам вже заманеться. Це можна зробити не тільки там домашню ковбаску, але можна зробити там такі сердельки, щоб там на мангалі підсмажити, на решітці, як-небудь. Ось хочу показати, що я одну вже відкрила. Я її солью промила від солі, і не тільки я її промила, я її ще залишала у воді для того, щоб оця ось трошки сіль зникла. І оця сама оболочка була не дуже солона. Далі, ось дивіться, вона тут перев'язана такою ось ниткою. Зараз спробую її розв'язати, якщо розв'яжу. Мені ось просто, я ще не дивилася, і мені самій дуже цікаво, дуже цікаво. Ні, все-таки я її розріжу. Обережно. Мені дуже цікаво, чи вона одним таким жу сім метрів, чи вона порізана.
Так, буду на стіл класти, щоб було видно, яка вона є. Ні, вона порізана. О, все, я бачу, що вона вже порізана. Але ось, наприклад, для мене оце довга. Я буду тут ось теж навпіл її перерізати. Отак переріжемо. Тепер в нас вийшло отаких ось дві. Тут, мабуть, скільки більше метра. Так, дві вийшло. Так. Опа. А, все, я зрозуміла. Вони, походу, двохметрові, напевно. Так само. Тут я теж переріжу, бо для нас це аж навіть для нашої сім'ї занадто вона така довжелезна. Так. Ну і, до речі, це якась трохи наче мілковата. Піде. Теж розріжу навпіл. Так, ну і виходить шість таких ось штучок буде в нас. З оцієї ось семи метрів потрібно п'ять кілограм м'яса, мені сказали. Але це ми зараз будемо ще перевіряти. Так, у бройлера я вже відрізала стегенця, ніжки. Обов'язково знімаю оцю шкуру. Ну, вона не потрібна. Ось крила також поодрізала, оце одрізала, воно не потрібно. Нам потрібно гарне м'ясо, яке буде насичено себе поводити в ковбасі. Тобто м'ясо беремо тільки м'ясо. Е, в курку сало я класти не буду. Я її буду просто насичувати соль. Ще ми туди щось трошки додамо. Зараз не скажу, що просто покажу. Так, просто покажу, як ми зараз будемо її розбирати. Такі ось гарнюні філе. Ой, вообще клас. Сьогодні у мене чогось день готовки, в мене таке буває, там проснулася, наче зранку нічого робити не хочеться. А тоді така голодна виходиш на кухню і думаєш, ммм, треба і те, і те наготувати. Ну, і так воно і понеслося. І так воно готується далі. Виходить, півдня готуємо, три дні їмо. <laughs> <laughs> Але тоді запасів хватає, можна і не додивлятися, що там готувати, хіба що суп або борщ на обід. У нас обов'язково на обід повинно бути гаряче або суп, або борщ. Так, це ми одрізали. Так, ну я не дуже так гарно ріжу, тому що я трошки поспішаю, щоб наче вам було не дуже там занадто сумно дивитися. Так, ну оце таке я обрізати вже не буду, ми його просто порубаємо на шматочки і буде такий, наче бульйон для супів. Саме основне на що? Це ось, ось філе. Філе я хочу вам хочу сказати, що воно достатньо таке велике. Так, бажання з приводу того, скільки важить філе, так, в одному бройлері, мене перемогло. Тому один шматочок триста сімдесят чотири грама, сімсот сорок чотири. Тобто з бройлера виходить майже вісімсот грам самого філе. Далі, ось отакими невеличкими шматочками буду нарізати усе м'ясо. Повністю все, що це буде з оцих ось бройлерів. Зараз познімаються ножки, пообрізається філешка. І отакими довільними кусочками невеличкими. Ось де, наприклад, трапляється отака ось жилка, обов'язково її вирізайте, для того, щоб вона не порушила саму консистенцію ковбаси, ну і не заважала, коли ви там її будете вже приготовану їсти, між зубами не позастрявала. Отакими довільними невеличкими кусочками тепер це все будемо нарізати. Так, показую. Оце в нас стільки вийшло м'яса. Для вас це пройшло дві секунди, для нас це, звісно, не дві секунди. Ось стільки м'яса вийшло. Вже ось просто лапки оці не різали, того що не вистачає взагалі нервів. Так, оце ось ще дивіться, скільки суп набору буде. Це все ми порубаємо на невеличкі шматочки і будемо постійно додавати до е- супу, борщу, буде смачно. Так, показую, що я додаю у ковбасу. Навірно. А може і не додам. Зараз поламаю.
Може, його треба різати?
Кого різати? Ну, я перерізала пополам. Але якісь чеснодавки зараз продають. Це просто якийсь треш. Ну, щось там все хрустить, мені аж страшно. Так, я хочу додати часничку для такого смаку, наче можна сказати. Я полюбляю, коли е, ковбаска пахне часничком. Ми будемо додавати небагато, просто, просто для того, щоб був смак. Так, іде наш найголовніший помічник. Іди сюди, йди. Давай, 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 давай. Кажи, я тут все сам роблю, да? Привет, сынок. Ку-ку. Привет. Привет, привет. Вже плякуня є. Так. Опа. Все. Готово. Висипаю от сюди. Додаю сіль. От так. Підсолимо гарнесенько. Далі я додам ще чорного перчику, десь приблизно ось так. Я ніколи там не бавлюся і не вимірюю. Далі я хочу додати трішки-трішки такої, в мене є приправа до шашлику. Зараз подивлюся, яка найменша, мілкіша, тут трошки і добавлю. А може і ніяку не добавлю. Щас. Ось такі вони ось всередині різні. Я зроблю ось так. Трошки тієї, трошки тієї. Взагалі капочку. Капочку, капочку. Далі гарненько це все вимішую. Прямо аж так ось, дивіться, воно аж так, ух. Оце запах клас. Так пахне, наче шашлик. У мене вже повний рот слюні. Класно пахне. Шикардос. Смачна в нас буде ковбаска домашня з нашого бройлера.
Так, ну що, колись там раніше було таке, що пхали пальцями, так, цю ковбасу. А тепер вже технології дійшли до такого макару, що нічого пальцями, як кажуть, пхати не, не потрібно. Будемо ось робити ось так. Отак надягаємо. Ось так. О, шикарно. Далі, що ми робимо? Закидаємо сюди і будемо вмикати. Вау! Тут головне притримувати, щоб вона не злазила швидше, чим це потрібно. І швиденько підкидати м'ясо, щоб кишка була повністю набита. <clears throat> Але дуже-дуже прямо аж так занадто набивати теж не гарно, того що воно може <coughs> пропасти. Ну як не пропасти, а порватися сама ця оболонка. Ну що, пробуємо. Так, бачите, як гарно і швидко. Але якось я психанула, маленькі порізала все ж таки кишки. Ну нічого, будемо пекти одразу дві, буде в саме раз. В общем, отакими ковбасками зворачувати, відкладаємо сюди і погнали слідуючу таким же макаром. Так, зараз. Опа.
Чик-чик-чик-чик-чик. Зразу напхаємо, щоб була повна. І погнали швиденько. Десь такі величкі кусочки буває, що трохи наче підзабиває, і потрібно його проштовхувати. Опа. Як то кажуть, наскільки зручніше і швидше. В тому році не могла установити і робити на ньому, так ох, руками ми і попхали в ті кишки цю ковбасу. Деякі години дві ми, ми півдня усі при тому пхали. Всі діти. Так, ковбаса виходить приблизно ось така. Можна ще отут, наприклад, позв'язувати. Поки що на цьому все, побігла годувати дитину. Так, хочу показати, скільки ковбаси все ж таки вийшло з п'яти бройлерів. Вже ми ножки не різали. Це сугубо із цього, із філе, бо ми подивилися, що багато виходить м'яса, вирішили ось оцю ось вже останню кишку, оця, що велика вийшла. Це ми вже брали з другої коробочки, бо було навіть більше м'яса, чим ми взагалі розраховували. Тобто друга коробочка в нас відкрита, тобто вже відповідно потрібно все ж таки знову різати бройлерів і вже доробляти ті кишки також на ковбасу. Бо вони вже відкрилися, помилися, як то кажуть, і треба його тепер е- знову займатися ковбаскою.
Ось така ось ковбаса, стільки ось ковбаси виходить з п'яти бройлерів. Отака смакота у нас буде закладатися в морозильну камеру. І вже з неї будемо доставати і запікати у духовці. Всім па-па!